Їдемо на Балабинську косу подивитися, що там відбувається в зв'язку з падінням рівня води у Дніпрі за Каховської греблі. Так, всім привіт! Заїхали ми на Балабинську косу. Це тільки ми тут на початку стали. Спостерігаємо велике падіння рівня води. Ось тут, де був перший свал під водою, бровочка. Тепер можна ходити пішки. Напевне, коса стала набагато ширше. Я вирішив сходити ліворуч. Тут у кутку непогано клював навесні на поплавка карась. Доволі крупний. Так, і тут теж ми спостерігаємо велике падіння рівня води. Ну, якщо кажучи, отут, ось де я стою, теж перша бровка, за нею люди і ловили. Отам от суша, там була вода. Такі суперечливі думки. Навіть не знаю, що буде. Зараз заїдемо на саму косу та глянемо, що там. От ми на самому кінці коси. Бачимо, там хтось щось ловить. Це спінінгісти. Хоча лов тут заборонений, це зимувальна яма. Зараз подивимося на перешийок між двома заливами, який він є. Дуже цікаво. Тут ми влітку відпочивали дуже. 2 роки тому дуже гарно. Ну, перешийок звузився. Звузився і дуже. Обмілів, падіння рівня води десь на метра півтора, а то і більше. Напевне, зараз його можна перейти вброд. Вон порушники рибальського законодавства нашої країни. А там мілина. Да, наробила нам тут справ. Зараз глянемо, що тут на пляжі. Це пляж Балабинської громади, вони тут займаються. Ну, чистенько. Я не був противником того, що його зробили платним місцем відпочинку. Ого!
Теж велике падіння рівня води. Ми спостерігаємо, як і ось сюди. Да. Навіть цікаво послухати її думки. Це гарно для нашої річки чи ні? Ну, я навіть не знаю вірну відповідь. Як на мене, будівництво Каховської греблі — це була велика біокатастрофа для Дніпра, яка перетворила річку на таке озеро велике, водохранилище. Тобі ж, ну, так як греблю зламали не повністю, а тільки якийсь там процент води переходить, а в нас спостерігається падіння рівня, а риба вже звикла нереститися в камиші. Як воно буде, мені не зрозуміло.